Останні події в Україні внесуть свої корективи чи не в усі галузі держави, але сільське господарство повинно працювати незважаючи ні на що і реагувати на всі зміни погоди вчасно. Початок весняно-польових робіт вже не за горами, тому працівники сільського господарства вже традиційно збираються перед початком гарячої посівної, аби обговорити проблемні питання та новинки законодавства 2014 року.
Навчання проводимо кожен рік. Основна мета навчання в зв'язку з частими змінами в законодавстві – довести це до особового складу, щоб виконувалися згідно чинного законодавства поставлені задачі, скажімо так, по технагляду за сільськогосподарським технічним транспортом.
Навчання проводять спеціалісти Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій.
Ми здійснюємо підвищення кваліфікації за програмою тематичного короткострокового семінару працівників державних інспекцій сільськогосподарського виробництва з усіх районів нашої області. Це окрема категорія слухачів, державних службовців, з якими ми працюємо не перший рік, і тому питання, які у них сьогодні є на порядку денному, вони є важливими для них, щоб вони ефективно могли їх вирішувати, і ми на їхнє замовлення передбачили проведення такого семінару.
Тетяна Збараш, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.